Жили собі були дизайнери, розробники, аж потім якась розумна людина не придумала додавати на сайти анімацію і всім створила привід <laughs> для більшої кількості роботи. Отже, ми з вами розуміємо, що кожна людина, користувач, ми хижаки. Ми, як в животному світі, як в тваринному світі, ми реагуємо на рух. Тому анімація зараз в тренді, тому що ну і так багато інформації, і людина на статику просто не реагує. Коли в нас щось тут рухається, знаєте, взаємодіє, то ми розуміємо, вау, воно викликає а, емоцію, воно, воно викликає розуміння, куди мені далі проскролити, ага, тут ще щось є. Вау, і тут такі показники, і от кнопочка, на яку можна натиснути або навести, і вона підсвічується, і так далі. Тобто нам дизайн відповідає та допомагає адаптуватися на сайті.
Анімація є одним із головних трендів в дизайні, тому що імітує взаємодію користувача з об'єктами на сайті. Також дає емоції від перегляду, як міні-фільм, та гарно продумана анімація робить інтерфейс зручнішим. Ось бачите, на цьому прикладі дуже гарно виглядає та мінімалістична анімація, але вона дає більш класного такого ефекту, і ефект прокрутки, скролу, ефект появлення, і вже досліджувати цей сайт стає цікавішим та набагато ефективнішим. Ось простий приклад. Анімація – це явище, коли якийсь об'єкт на сайті переходить з одного стану в інший.
Це, як знаєте, жіночка за лічені хвилини після келиху просеко стає із дефолтного стану тверезої людини вже в стан тигриця на полюванні after delay.
Ось цікавий приклад простого сучасного дизайну, але з мінімалістичною анімацією, яка допомагає. Бачите, при наведенні елементи рухаються, текст виїжджає, далі застосовується відео, але воно теж якби імітує анімацію. Так? Тут при ховері різні прикольні ефекти, які додають враження, що ви взаємодієте з сайтом. Слайдер, так, де ми можемо подивитись різні проекти. І це виглядає дуже цікаво, бігучий рядочок, так, з логотипами, і зовсім-зовсім не складно в реалізації. Як створити анімацію у Фігма? Нам потрібно мінімум два стани об'єкти. Необхідно мати перший стан по замовчуванню або дефолтний, та другий стан після певної дії, як буде виглядати об'єкт і як він зміниться по дефолту після якоїсь дії, при наведенні чи при кліку, наприклад.
І друге, це функція прототипу у фігмі. Щоб зробити анімацію будь-якого елемента, потрібна вкладка, ця прототип, яка знаходиться у верхньому кутку у фігмі. Отут ми з вами зараз знаходимося у дизайн, а якщо ми перейдемо до прототип, то можемо вже налаштовувати оці зв'язки. От подивіться простий приклад. В нас є фрейм білого кольору, і ми хочемо, щоб при якоїсь дії він змінювався на інший колір. Тому ми у вкладочці Prototype, бачите, у нас є перший фрейм і отакі от плюсики, стрілочки. Ми перетягуємо мишкою а, і робимо взаємозв'язок. Після цього у нас з'являється таке віконечко з налаштуваннями. При певній дії щось відбувається. Параметри. Параметри анімації, давайте пройдемось по ним, от якраз що означають ці всі вкладочки. Перше – це тригери. Ми маємо розуміти, що це таке. Коли фрейми пов'язані, потрібно обрати дію або тригер, коли має виконуватись ця дія, тобто цей перехід від першого до другого стану. Тобто ми з вами такі класні дизайнери намалювали одну кнопку і другу, але Фігма не розуміє, що саме ми від неї хочемо. І за допомогою саме прототип анімації ми показуємо, налаштовуємо, при якій при якому тригері, тобто що потрібно зробити, щоб від цієї кнопки вона перетворилася на другу. Так? Тригер – це механізми, за допомогою яких у прототипі буде відбуватися дія. Ось основні типи тригерів, які існують у Figma. On-click – це дія відбувається по кліку. On-tap відбувається по тапу. On-drag, щоб відбулася дія, елемент потрібно перетягнути. Це на слайдерах, наприклад. While hovering дуже часто ми використовуємо, дія відбувається при наведенні на елемент мишкою, наприклад. While pressing дія відбувається при утриманні натисканні. Key Gamepad, клавіша чи геймпад, так, певна клавіша, наприклад, ми натискаємо певну клавішу і щось відбувається. Mouse Enter мишка на об'єкті або mouse leave покинула об'єкт, так? Mouse down мишка вниз, mouse up мишка наверх. І after delay – це дія відбувається після тимчасової затримки. Вона може бути від одної мілісекунди до десяти тисяч мілісекунд. Механіка анімації – другий параметр, який нам потрібно обрати після тригера. Ось тут він знаходиться. Це набір простих дій, з яких складається анімація. Дія свідчить, що відбудеться далі. Тобто існує декілька механік. None, ось тут ми можемо це побачити на скріншотику. None – це нічого не відбувається. Navigate to використовується найчастіше, тобто перейти до іншого об'єкта, до іншого фрейму, до іншого стану.
Back – це повернутися назад. Scroll to – проскролити, переглянути інший об'єкт фрейм в рамках одного кадру. Open Overlay – накласти поверх поточного кадру. Swap Overlay – замінити один кадр іншим. Close Overlay – закрити фрейм об'єкт, відкрити поверх поточного кадру. Open Link – це перейти за посиланням. Що далі? Далі ми маємо обрати режими анімації. При налаштуванні анімації ми можемо вибрати, яким чином відбувається перехід. Ось тут далі ми можемо це налаштовувати. Instant – це миттєво, тобто трапляється миттєво. Dissolve – це розчинення, розчинюється наша анімація. Smart Animate – це умна анімація, ми найчастіше її використовуємо, тому що Figma сама пробудовує цей шлях від першого стану до другого. Move in – переміщення всередину, Move out – переміщення назовні, Push – штовхання, Slide in, Slide out – переміщення з розчиненням. Ми всі ці режими будемо тестувати, будемо використовувати в наших анімаціях, тому не переживайте. Далі плавність. Також нам потрібно обрати easing або плавність. У всіх переходів, крім instant а, можна вибрати ступінь плавності, з якої він відбудовуватиметься, а також її тривалість. Ці налаштування знаходяться нижче режимів. Ось тут. Linear лі, ем, лінійно відбувається, так? Easy in анімація почнеться повільно і пришвидшуватиметься до кінця. Easy out анімація почнеться швидко і сповільнюватиметься до кінця. Easy in and out анімація почнеться повільно, прискориться і потім знову сповільниться. Easy in back анімація відскакує назад від вихідної точки, а потім пришвидшується. Easy out back анімація починається швидко, потім сповільнюється і проскакує вперед від кінцевої заданої точки. Easy in and out back анімація повільно відскакує назад вихідної точки, прискорюється і знову сповільнюється, проскакуючи вперед від кінцевої точки. Custom – власний варіант, дозволяє вручну встановити і налаштувати плавність. Дуже часто я використовую Easy Out, також можна для такого більш цікавого ефекту використовувати Easy In and Out Back. Але, звичайно, в деяких моментах саме Linear підходить, в деяких моментах підходить Custom, тобто ми це все теж будемо з вами тестувати.
Тривалість. І, звичайно, тривалість м, задається для розуміння швидкості переходу від однієї мілісекунди, коли нам потрібно миттєво так перетворити один об'єкт на інший, а, дуже часто використовується з After Delay, та до десяти тисяч мілісекунд, наприклад, коли ми налаштовуємо слайдер чи ефект при скролі, і нам потрібно, щоб анімація була більш довшою. Smart-анімація, так, давайте трошечки поговоримо про неї, тому що ми її будемо застосовувати у дев'яноста відсотків випадків. Smart-анімація – це інструмент Figma, який дозволяє швидко створювати анімацію при переході від кадру до кадру. Особливість цього інструменту в тому, що Figma сама добудовує проміжні переходи між кадрами. Розумна анімація дозволяє створювати незвичайні кнопки або імітувати розкриття елементів. Все відбувається автоматично і це дуже-дуже зручно. Ось давайте щось тут налаштуємо. Наприклад, у нас буде ефект при ховері, смарт-анімація і Easy Out ефект. Давайте подивимось. Ми натискаємо на перший стан, тобто це наш перший стан анімації, а це другий. Натискаємо на перший фрейм. Обов'язково для того, щоб у вас працювала анімація, це мають бути фрейми, а не просто, наприклад, прямокутники. Ми натискаємо Shift-пробіл для того, щоб подивитись у режимі Preview. І тепер при ховері, тобто при наведенні, в нас оп, змінюється наш прямокутничок на той, який ми йому завдали. Так? Так само, наприклад, в нас є кнопочка. Давайте створимо фрейм. І на нього перед, тобто, якщо ви створюєте ось так анімацію, даєте їй on-click, бачите, в нас тут налаштування Smart анімація Easy Out триста мілісекунд. І тепер для того, щоб подивитися, що в нас вийшло, ми беремо саме перший стан, копіюємо Option або Alt, перетягуємо на наш макет, наприклад. Давайте перефарбуємо наш фрейм в інший колір для того, щоб ми гарно бачили анімацію. І тепер фрейм виділяємо, натискаємо Shift-пробіл для режиму Preview, і при кліку в нас оп, створюється інший стан. Коли ми хочемо, наприклад, bouncy зробити, то краще, щоб елемент змінював свої розміри. Тоді, тоді буде цікавіше виглядати, наприклад. Давайте змінимо трошечки так і поміняємо на Smart анімацію все ж таки. І давайте подивимось, що буде. Оп, бачите? Ось цей ефект, коли bouncy, це краще використовувати, коли в нас об'єкт змінюється і виходить такий ефект пружинки.
А саме головне, потренуйтеся у налаштуваннях, тригери, ефекти, механіки, для того, щоб зрозуміти, як що працює. Ну а ми переходимо далі. Я вам пропоную зараз по найкращій ціні приєднатись до нас на курс. тридцять п'ять відеоуроків, доступ до курсу назавжди та є можливість оплати частинами без відсотків. Відсотки я буду сплачувати за вас. І ви вже через вісім тижнів зможете набагато краще позиціонувати себе на ринку, підвищити ціни на свої послуги, ви зможете робити круті кейси, оформлювати їх на Behance, вести рілси, Інстаграм і так далі, всі соціальні мережі, які будуть вас просувати за рахунок ваших крутих проєктів. Відео на курсі в запису, не прямий ефір, тому ви можете їх дивитися у будь-який зручний для вас час, коли є світло, коли ви прийшли з роботи і так далі. Також я до своїх курсів ніколи не закриваю доступ. Тобто, якщо ви його придбали, то він у вас залишається назавжди, і ви можете за це не переживати. І у будь-який момент, у будь-який час передивитись певні уроки, згадати щось та ем, втілити цей ефект, цю анімацію у свого, у своєму проєкті. А ми вже скоро-скоро стартуємо. Всі подробиці дивіться на сайті, посилання під цим відео. Пока-пока!